У нас новий питомець, і я ще не на пенсії. Маша сказала, що я маю його скривати, нікому не показувати. В общем, зацікавилась я оцим створінням. Попадається мені про нього інформація, по-перше, по-друге, я спробувала, воно смачне, але то, що в магазині воно занадто солодке для мене, я краще буду робити сама. Так, ну я не знаю, це треба вилити, мабуть, да? Це ж я купила у людини, купила по OLX в Черкасах. Ніколи не робила чайний гриб. Може, у моїй бабусі був, я не знаю. У мами точно не було.
Ну, здрасте, у нас дома откуда він був?
А...
Я його пила откуда? Стояв отут на підвіконні.
Да?
І не раз.
У мами стояв. Ну, я точно це не робила ніколи. Я навіть не знаю, от зараз буду.
То позвони бабушке, спитай.
А ти думаєш, вона пам'ятає, скільки заварки і чого. Коротше, там чай і цукор. І цей цукор перетравлюється цим грибочком. Це симбіоз бактерій і грибків корисних. І вони там харчуються цим цукром і чаєм. І таким чином утворюється комбуча, чайний гриб, дуже корисний ферментований напій, який має свої, до речі, противопоказання, але їх небагато. Тож, я тепер в пошуках якоїсь сучасної банки, щоб оце прибрати. Я не хочу це бачити у себе на кухні. Але щось таке знайти на 3, 4-5 літрів скляне, з широким горлишком. Ну, типу, якась ваза, я думаю, це має бути. От, і пересадити туди його, але зараз поки що побуде він в банці. От, буду дивитися рецептик і пересаджувати свого нового питомця. Ось так він виглядає. Така, наче мідузка. До речі, дуже приємний на дотик, гладенький, прикольний, я б сказала. Все, буду дізнаватися про нього в Ютубі більше інформації, як за ним доглядати і все таке. Буду, звісно, і з вами ділитися. Може, когось зацікавить і хтось теж захоче. Заварила чайок. Тут 6 чайних ложечок, ну це 3 столові. Таку кількість в середньому всі пишуть на 3-літрову банку. Треба процідити. Сюди досипаємо цукор. Цукор має повністю розчинитися, щоб не було крупинок, бо крупинки, коли потрапляють на гриб, він починає хворіти. В одному з відео було сказано, що треба 200 грам цукру. Це склянка цукру на 3-літровий бутиль. Але я не хочу стільки сипати. 1, 2. Прочитала під іншим відео, що можна 6-7 столових ложок, буде достатньо. Це 2 чи 3 було? 2, це буде 3, да? 4, 5, 6. Слухайте, ну це майже стільки і вийшло. І треба, щоб водичка була кімнатної температури. Якщо буде тепла, то грибочок теж може захворіти, тому я налила повний бутиль, відлила відтуда воду для заварки чаю. І хочу, щоб повний бутиль був. Гриб, він, виходить, отак от по розміру, а тут він буде бочком. Я не знаю, може я його пізніше обріжу, щоб він був меншим, щоб все ж таки побільше води наливати, ну, чаю. От, хай він буде в товщину росте, але щоб він був не широкий. Ну, це я так зараз планую, а як там вийде, будемо дивитись. Все розчинилось, тепер переливаємо сюди. Чайок холодний повністю, ну, типу не теплий, нормальний. Давайте запускати нашого питомця, мідузку нашу. От туди. Так, він може втонути на початку, і це нормально. Ні, не тонеш? Те, що я казала, що він буде більше по розміру, ніж банка. Хоча, може, йому і так норм буде. Хай собі так і буде, да? Хай буде повна баночка. Так прикольно. Все, тепер ти будеш жити в мене. Через 5-7 днів буде готовий напій. Я обов'язково буду пробувати з вами ділитися своїми враженнями. Сюди треба марлічку з резиночкою. Теж мені ця затея не подобається. Не знаю, може якусь таку раз і так, щоб воно опускалося. Чи йому треба світло, наче йому треба світло, чи ні. Щось я ніде не зустрічала інформацію. Щоб його хоп і замаскирувати. І він так буде стоять, і ніхто про це знати не буде. Ну, окрім вас. Доброго ранку. Ось так він у мене <laughs> чомусь перевернувся вертикально. І я не знаю, мабуть, я не буду з ним нічого робити. Хай він там собі договорюється, як йому зручніше. В принципі, таке може бути, що він падає на дно або стоїть якось боком, криво-косо. Перший час, поки він бульбашок оцих набирається, і його бульбашки піднімають вже вертикально нормально. Бульбашки-газики, які виділяють самі бактерії, грибки, бактерії, ну це ж симбіоз грибків і бактерій. І таким чином у нього десь є верх, десь низ. Я не знаю, чесно кажучи, тепер де верх, де низ. Мені здається, що оце все ж таки верх, бо він так трошки сюди закруглений, а тут більш плаский. І він отак має тепер перевернутися. Ну, будемо спостерігати. Бачила, що отак треба крутити бутиль для того, щоб він вирівнявся. Зараз спробую. Чікс. Я думаю, йому не подобається. Землетрус якийсь виходить.
Тепер точно не ясно, де верх, де низ. Пахне поки що чаєм. Тепер треба чекати тиждень, поки він все це перебродить, а може навіть і більше. Тому що він в новому середовищі, а, да, до речі, не треба було виливати отой останок, який був, все ж таки йому було простіше, якщо б я просто долила свіжого солодкого чаю, а залишила б там отой квас, який вже перероблений. Але я того не знала і я його вилила. Тепер буду довше трошки чекати. А ще тут у мене камбуча та, яку я купила в магазині в АТБ. І я сподіваюся, що з неї теж виросте гриб. Привіт.
Вчора лягала спати, ти цим займаєшся і прокинулась, ти цим все ще займаєшся. Ти що, всю ніч це робила?
Це моє нове захоплення. Ні.
Я думала, воно виключено.
Я вже готую сніданок. Бачиш, ти лягала спати, я прибирала після вечері, ти прокинулась, а я вже готую сніданок.
Угу.
Точно я не виходила з кухні всю ніч. Сьогодні ранок третього дня, і дивіться, грибочок піднімається потрошку, оживає, все з ним буде добре. І вже з'явився такий приємний запах, характерний для цього напою. Тож все йде дуже добре. І ще наступний день. Дивіться, які тут у мене пузирики йдуть. Грибок живий, працює. Отак перевернувся, не влазить. Я його пересаджу, я вже придбала, замовила, вже їде до мене бокал такий великий. Буде він тепер маленький для того бокалу, я думаю. Я не впевнена, подивимось, <laughs> який він прийде, бо по інтернету замовляла, вживу не бачила. Клас. Все працює, пахне дуже класно, приємно, аромат такий камбучі. Вже хочеться спробувати, але ще рано, я розумію, що він ще не готовий. Має пройти хоча б 5 днів, а сьогодні ввечері тільки буде 4. Четверта доба закінчується сьогодні ввечері, тобто 3,5 доби. Ось така у мене картина. Не знаю, може його занурити туди. Можна пальцем? У мене чисті руки. О! <laughs> Хай так буде. А ось з такої камбучі з магазину, так як вона не пастеризована, дивіться, виходить, теж росте гриб. Бачите, там з'явилася плівочка. Як би б так показати?
Ну, в общем, там буде формується вже зверху такий шар, оцей тоненький, і явно буде гриб, так що можна виростити просто з камбучі магазинної, якщо на ній написано, що вона не пастеризована. Не пастеризований, ферментований, природньо газований напій. Так, і хто не знав, він газований цей напій, бо, як же ж ви бачите, де процес <laughs> отакий, отам бульбашки, і воно газується. А коли оцю рідину злити камбучу, вона проціжується через сито, там не буде ніяких оцих останків грибочку. І закрити в бутилку і просто потримати, вона ще більш загазується і буде такий добре газований напій, слабоалкогольний, до речі. <laughs> Може навіть вставити, якщо випити забагато. Вирощую камбучу з камбучі. Я туди трошки додала заварки, тобто у мене було отак от остаток камбучі. Я побачила, що там щось знизу почало плавати, бо вона в мене кілька днів стояла. Зрозуміла, що вона жива таки. Додала трошки чаю, коли сюди готувала, і трошки сюди долила. Все, засунула в такий мішочок, щоб перевірити, чи може воно без світла рости, щоб ці банки всі не стояли на підвіконні, бо мені не подобається <laughs> це. І все виходить. От, а у мене цей бутиль і цей теж живе отам знизу під столом. Отак от. І я задоволена. Буду вам і далі показувати, як справи з моїм грибочком. Наступна серія буде вже, коли я спробую, пересаджу його в новий дім. <laughs> І спробую оцей напій разом з вами. Дякую всім за перегляд. Пишіть в коментарях, чи є у вас такий зараз, чи був колись, який ваш досвід. Дуже цікаво буде почитати.